Чи знаєте ви, чому світ звеселився?
Чи знаєте ви, чом співає земля? В місті Вифлеємі Христос народився, Лежить в бідній стайні святе немовля. В місті Вифлеємі Христос народився, Лежить в бідній стайні святе немовля. Чи бачили ви ясну зірку на небі? Чи чули ви радісний ангельський спів? Сьогодні, Ісусе, спішать всі до Тебе, бо Ти прийшов в світ і усіх нас простив. Сьогодні, Ісусе, спішать всі до Тебе, бо Ти прийшов в світ і усіх нас простив.
Святе і велике Господнє дитятко, приніс ти нам найвеселішу з новин.
Не золото ладан, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький поклін. Не золото ладан, не смирну ягнятко, прийми від нас щирий низенький поклін.
Радіймо усі, прославляймо дитину, в нім небо і земля в єдине злилось,
Бо благословив Бог святу ту годину, коли народився від діви Христос, бо благословив Бог святу ту годину, коли народився від діви Христос.
Ми вам сповіщили цю радість велику, нема вже печалі, Христос на землі.
Він буде із нами віднині до віку, гряде він у славі в майбутні часи.
Слава Богу!